Це небо і я напроти смеркає, тому і вечір на клумбі нема стокроток, приречені ж бо до втечі, графітом гілляччя голе, ще вечір, а вже ночує, у вибухів краду голос не їхній, а твій, ти чуєш, у сон тебе відпускати вагаюсь без поцілунку, бо місяць, як тать, з-за хати, гукає собі чаклунку, не тяга, не зна, що в тебе підстав нема ворожити, надія лиш є на небо і дяка за день прожитий, у біженцях десь зозуля, кувати роки б не зайве, їй в голову думка муля, підслухають кляті, зайде, тримати на нього образи і ждати пророцтва всує, тож стільки нам жити разом, за вибухами рахую.